Мир вам! Сьогодні на базі Християнської церкви «Скинія» місто Полонне проходить захід з поліцейськими капеланами. Він спрямований для підтримки морально, психологічно і духовної підтримки наших офіцерів. Сьогодні війна в країні, і ми бачимо, наскільки важливо підтримати не тільки армію і військовослужбовців там на фронті, але й нашу національну поліцію. Це не разова якась акція, це ми працюємо на постійній основі. Громадська організація «Капеланський патруль» налічує близько двохсот капеланів. Ми нещодавно повернулися, були на Донбасі, були в Херсоні, де ми підтримували і армію нашу, і військових капеланів, і підтримували національну поліцію. І ми плануємо їхати знову на схід. Сьогодні представники Національної поліції Хмельниччини, безпосередньо місто Полонне, місто Старокостянтинів, Шепетівка, Нетішин та міста Хмельницький. Вони приїхали сюди до нас в церкву, щоб провести разом цей захід.
Сьогодні ми зібралися на запрошення наших друзів громадської організації «Капеланський патруль», які організували нам сьогодні цей захід. Що ми очікуємо сьогодні? Ми очікуємо побудову команди. Ми запросили наших колег з різних відділів поліції для того, щоб ми навчились розуміти один одного, навчились будувати команду. І, в принципі, це перший захід, який проходить на теренах нашої області, і сподіваємося, що він буде не останній.
Сьогодні я маю велику честь перебувати на заході, який організував Капеланський патруль. Сьогодні маю масу вражень, масу задоволення. Такий захід для нас був корисним, оскільки ми є дружною командою, однією командою і бажаємо, щоб довіра людей була на найвищому рівні до поліції. Дані навики, які ми здобули, в подальшому ми зможемо використовувати і в побуті, і у професії, оскільки кожен з нас розуміє, що таке довіра, що таке згуртованість. Ми всі йдемо до однієї цілі і до однієї мети і маємо одні погляди та бачення.
Бачимо, як сьогодні нервові зриви, стреси переживають наші правоохоронці. І ми хочемо бути поруч, як церква. І тобто ми долучилися до такого заходу і бачимо необхідність на сьогоднішній день в цьому. Хочу висловити велику подяку від помісної церкви людям, які сьогодні сюди приїхали безпосередньо, це представники Національної поліції.
Це Хмельниччина, це Рівенщина, Вінниччина, Київщина. І також я хочу подякувати громадській організації «Капеланський патруль», капеланам, які безпосередньо трудяться в цих областях: Херсонщина, Запоріжжя, Вінниччина, Рівенщина, Київщина. І я хочу сказати всім щиро дякую, що ви допомагаєте, що ви їдете, служите, підтримуєте і словом, і ділом. Ви молитеся. Щиро вам дякую.
Що українці насправді є сильні, насправді є єдині. Ми дякуємо Збройним силам України, які е, надають нам можливість проводити такий захід. І також я бажаю усім нам миру. Слава Україні!